Всім великий привіт, добрий вечір. Рада всіх вас вітати. Сьогодні я буду вести вам презентацію. Мене чути добре? Видно? Тоді давайте будемо починати. Сьогодні я вам розповім, що таке круїзний клуб мандрівників і як можна на нього потрапити. Що таке круїз і переваги круїзів перед готельним бізнесом. Що таке партнерство в клубі і які види бонусів ми можемо отримати, якщо будемо партнерами. Але для початку давайте знайомитись. Мене звати Любов Капелюшна, я проживаю в Кіровоградській області Голованівського району. Я дружина, я мати двох дорослих донечок і бабуся двох онуків. На даний час я являюсь партнером круїзного туристичного клубу уже на протязі 4 місяців у статусі маркетинг-директора. 4 роки тому мені так само запропонували, що прийди, подивися, гарні можливості, можна подорожувати, можна заробляти. Я, не думаючи, погодилась, і от я вже до цих пір будую свій бізнес, маю партнерів по Україні, маю партнерів в Німеччині, маю в Канаді. Тобто в мене є вже своя така невеличка команда, яка зі мною також подорожують, заробляють, подорожують за бонуси від компанії. І я хочу сказати, що до 50 років я майже нікуди практично не подорожувала, тому що не було такої аж можливості. Але у свої 50 років я вперше поїхала за кордон і побувала в п'ятизірковому готелі в Єгипті і думала, що це найкращий відпочинок, який може бути. Але побувавши в своєму першому круїзі, я відразу вже відкинула ці свої такі думки, що це найкращий відпочинок готель, тому що круїз не порівняти ні з чим. І завдяки круїзному клубі я вже була у своїх 8 круїзах, да, я побачила вже 30 нових міст, 20 країн побувала, побувала в 10 островах. Тобто за своїх 3 роки, тому що перший рік я не подорожувала, а на протязі вже 3 років я побачила скільки світу, що за все життя, за 50 років, як я прожила, я цього не могла. І все це завдяки круїзному клубі. Тому давайте ми з вами, я вам розповім, то що ж таке круїзний клуб? Круїзний клуб – це клуб, який створений на членстві, на партнерстві, і де люди подорожують більше, а заробляють менше. Тобто це самий вигідний у світі клуб туристичних винагород. Ви тут можете подорожувати часто, ви можете подорожувати тут вигідно. Це закритий клуб, в ньому можна потрапити лише за посиланням. Тобто людина і партнер вам може скинути своє посилання, по якому ви проходите просту реєстрацію, вказуєте своє прізвище, ім'я на англійській мові, електронну адресу, придумуєте пароль, номер телефона, жінка, чоловік і приєднаєтесь. Коли ви приєднаєтесь, у вас відкриється доступ до трьох унікальних баз. Це база круїзів з 21 тисяча направлень, база отелей із 430 тисяч по всьому світу і база турів, тобто екскурсій з 300 тисяч направлень. Засновники круїзного клубу – це Майк Хатчинсон і Франк Кодима, це знамениті американські бізнесмени, які створили цей клуб для того, щоб люди мали можливість подорожувати, подорожувати часто і вигідно. І клуб наш працює, співпрацює з 14 круїзними лініями, самими елітними лініями, такими знаменитими, як MSC, як Costa, як Norwegian, як Virgin, як Princess. Тобто всі круїзні лінії співпрацює, і наш круїзний клуб має знижки від круїзних ліній, тому що всі круїзи він закуповує завчасно, бере оптом, а нам уже круїзний клуб дає його як по знижці від 17 до 25%. На сьогоднішній день компанії вже більше 2 мільйонів членів і партнерів клубу. Компанія співпрацює із більше з 200 країнах світу. І <laughs> завдяки цьому клубі люди подорожують часто, вигідно і доступно. Місія клубу – це робити людей подорожі доступними і навіть роблять прибутковими для мільйонів людей по всьому світу. Ну як же ж працює, давайте розглянемо, як же ж працює ця схема. Наприклад, якщо ви хочете приєднатися у наш клуб, то ви можете отримати доступ до трьох баз, тобто база круїзів, да, база отелей і база турів. Тобто, коли ви стаєте членом клубу, у вас у вашому телефоні, да, з'являється така унікальний додаточок, в якому ви самостійно можете бронювати собі, не переплачуючи ні турагентам, ви самостійно собі бронюєте, зайшовши в телефон, ви бронюєте собі круїзи, отелі і тури. І, звичайно, основне направлення цього нашого всього клубу – це круїзні подорожі. Тому що круїзи – це найкращий вид відпочинку на сьогоднішній день. Це Це тренд, тому що це комфорт, це якість, це вищий сервіс, і багато людей мріє поїхати в круїз, а багато на сьогоднішній день ще люди навіть і не знають, що таке круїз. Тому я зараз вам розкажу, то що ж таке круїз. До свого першого круїзу, да, я думала, що це готелі саме найкраще, а коли поїхала у круїз, то зрозуміла, що круїз – це дійсно самий найкращий вид відпочинку на сьогоднішній день, самий найелітніший вид відпочинку. І чому саме? По-перше, круїз – це все враховано. Ви проживання, вища кухня, розваги, театри, басейни, джакузі, тобто все, все, все враховано. Круїз – це круїзний лайнер – це плавуче місто на воді. Там є і магазини, і кафе, і ресторани, тобто і сауни, і спа-салони. Тобто, коли ви знаходитесь у середині лайнера, да, і не виходите на вулицю, і щоб тако вас завели і ви і залишили, так ви подумали, що ви знаходитесь просто у величезному торговому центру, де ви йдете з одного місця в друге пересуваєтесь, да, тут у вас магазини, там у вас якісь розваги, там у вас театр, там у вас може бути Цирк дю Солей. Все це знаходиться на круїзному лайнері. І, по-друге, це зручність і комфорт, тому що лайнер, він пливе тільки днем, тільки вночі. А вранці лайнер припливає в порт в ту чи іншу країну. Наприклад, якщо він приплив сьогодні в Італію, да, ви виходите в порту, ви сідаєте на якийсь екскурсійний автобус, якщо у вас по бажанню, ви можете самі піти, якщо ви знаєте місто, там подивилися ще з дому, запланували собі якісь екскурсії. Тобто це вже все по вашій можливості, і все це, що ви можете собі побачити за одну подорож, багато міст, багато країн, тобто все це доступно тільки на круїзному лайнері. І по-третє, це різнобарвність і цікаво. Ви побуваєте в декількох країнах, да, 3-4 країни, ви побуваєте в декількох містах, ви побуваєте, наприклад, де навіть можете побувати в якомусь одному острові або й двох. Тобто все оце це круїз. І наскільки це дуже так цікаво, дуже різноманітно, тому що у круїзі ви не маєте коли скучати, вам немає коли навіть посидіти там чи понудьгувати, тому що там скільки розваг, скільки всього хочеться цікавого подивитися за один круїз. І донедавна круїзи ще буквально там кілька років тому люди думали, що це тільки дійсно, да, що це круїзи тільки для таких багатих, для елітних там людей. Але насправді круїзний клуб був створений для того, щоб щоб дати людям можливість побільше дізнатися, що є такі круїзні подорожі, і що на них можна також подорожувати з вигодою, з економією. І ви, коли приєднаєтеся до круїзного нашого клубу, то у вас появиться відразу дві таких економії. Тобто економія – це по insider pricing, і по друга це бонусна накопичувальна програма. Insider pricing – це відразу економія 17%. Тобто ви зареєструвалися, від того ж часу у вас вигода 17%. Друга – це бонусна накопичувальна програма, де ви можете накопичувати собі кожен місяць бонусні бали, які знижують вартість круїзу на 50%. І саме завдяки цій бонусній накопичувальній програмі на сьогоднішній день люди часто подорожують і вигідно подорожують. Ну, давайте розглянемо ж з вами, які ж є тут можливості приєднатися до нашого круїзного клубу. То перша можливість – це ви є такі у нас пакети, пакет преміум. Що він собою являє? Якщо ви член клубу, да, ви вже зареєструвалися, у нас є три пакети, і перший з них – це пакет преміум. Преміум пакет – це коли ви реєструєтеся за $500, і він підходить для тих, хто хоче часто подорожувати, хто хоче відразу подорожувати, і в кого велика сім'я. Людина реєструється і відкриває свій круїзний рахуночок і починає собі накопичувати на свій круїз. Зареєструвавшись за $500, відразу компанія дарує ще $300 і на вашому рахуночку круїзному 800 бонусних балів. За цих 800 бонусних балів ви вже можете собі бронювати круїз. Але якщо людина, наприклад, ще думає, ну цей місяць ще почекаю, да, покоплю ще от там пару місяців, а потім поїду в круїз, то в подальшому вже ви не відкладаєте собі на круїзний рахуночок 500, а ви вже в подальшому 250. І кожних ваші 250 удваюються, тобто ви положили 250 на свій круїзний рахуночок, у вас відразу 500. Наступний місяць 250, у вас відразу знову 500. І так, 3 місяці у вас вже буде 500, 500 і 800, це вже буде 1800 бонусних балів, за які ви можете собі бронювати круїз. Вигідно, вигідно. Друга пакет – це у нас є класичний пакет. Це такий стандартний пакет, який на сьогоднішній день дуже багато людей ними користуються, тому що ви маєте можливість зайти собі за 100 за 200 доларів і в подальшому щомісячно відкладати собі по 100. І кожні ваші 100 доларів удваюються у 200 бонусних балів. Ви ж знаєте, да, що я вже говорила, що ми купуємо круїзи за бонусні бали, тобто всі ці ваші вкладення, які ви собі відкладаєте на свій майбутній круїз, вони подвоюються. І також для вас це зручно. Ну і третій – це економний пакет, який ви собі купуєте за 50 доларів. І на сьогоднішній день він коштує, але він не подвоюється, тому що це такий стартовий пакет, стартер називається, де люди просто заходять, можливо, попробувати, можливо, подивитися, чи підійде, можливо, когось немає, да, коштів, а поступово собі накопичить по 50 доларів там кілька місяців, а потім поїде в круїз. Але що він дає? Що на протязі через 4 місяці ви можете перейти на класичний пакет і собі далі накопичувати по 100 доларів. Ну, давайте ж розглянемо. Якщо ми, наприклад, 5 місяців накопичимо на програмі Classic, перший місяць це 300 доларів, другий місяць, третій, четвертий там і п'ятий місяць по 100 балів, а всі ці бонусні бали будуть удваюватися у 200 бонусних балів, то у вас вийде 1150 бонусних балів. А насправді ви тільки положили на свій рахуночок 600 доларів. Тобто вигода 550, да, бонусних доларів, бонусних балів, вони у еквіваленті відносяться як до долара. Тому дуже зручно, коли якщо ви поклали на свій рахуночок, у вас вже 1100, можна бронювати круїз за 2200, наприклад, да, ви використовуєте цих своїх 1100 бонусних балів, доплачуєте готівку ще 1100, і ви бронюєте круїз там на двох чи на трьох за 2200 бонусних балів. Так, ну, тому <laughs> ось така у нас розрахунки. І, до речі, всі поповнення в нашому круїзному клубі застраховані, у британському застраховані компанією Trust My Travel, зберігається у британському банку, який ще заснований в 1690 році, це самий найстаріший банк, тому, щоб ви не хвилювалися, ваші кошти до того, як ви будете бронювати круїз, вони лежать у банку, але лише тоді, коли ви починаєте бронювати круїз, ви їх вже тоді звідти берете. І ось так. Тому мені здається, що я вам доступно розказала, що таке член клубу, да, що ви можете тут по трьох пакетах зайти в нашу програму, вибрати, який у вас пакет вам підходить, що це найкраще від відпочинку, що тут ваші бонусні бали удваюються, да, і, звичайно, є вигода від 17 до 25%.
Тому ось так люди за рахунок цього, за рахунок цих бонусних накопичень, що в них є, люди подорожують часто і вигідно. Але ж якщо, наприклад, розібратися, то у нашому круїзному клубі є ще можливість і навіть і подорожувати безкоштовно, а ще і заробляти. Це нам дає партнерство. То що ж таке партнерство? Це людина, яка купує собі реферальне посилання. Тобто людина, яка починає заробляти, починає розказувати про круїзний клуб, що рекламувати, тобто рекламувати. Ви чим займаєтесь? Ви просто рекламуєте круїзний відпочинок, що є такі можливості, що люди тут подорожують вигідно, що в нашому клубі є така накопичувальна бонусна програма. Ну, тобто розповідаєте людям всі переваги членства і членства у нашому клубі. І коли ви даєте своє, наприклад, своє посилання людині, якій сподобався, і що вона хоче вже зареєструватися до нас у клуб, то за кожну людину компанія платить вам від 20 до 50 доларів. Але це залежить від того, на який пакет саме людина вибере. Тобто, якщо людина вибрала пакет стартер і класик, то ви отримуєте 20 доларів. Якщо ж людина вибрала пакет 50, вибрала преміум, то ви отримуєте 50 доларів. Але ви можете отримати не за місяць від, наприклад, якщо ви запросите за місяць 3 людини, то ви можете отримувати 120 доларів, якщо ви запросите людину на стартері, на класичний. А якщо ж ви будете запросити людину на 3 людини на премію, то ви можете отримати навіть і 300 доларів, крім того, що ви можете ще туди заробляти, будете і бонуси. Ну, зараз про них я поговорю пізніше. Якщо ви, наприклад, уже тут розвиваєтесь, тут уже починаєте заробляти, то у компанія першу винагороду це дає безкоштовне членство. Що означає безкоштовне членство? Ну, раніше я розповідала, да, що коли ви приходите в компанію, коли ви стаєте членом клубу, то ви починаєте собі накопичувати на свої майбутній круїз. Але тут, коли ви стаєте вже партнером і ви працюєте, то ви можете собі отримати таке безкоштовне членство, де ви не будете собі відкладати на свої майбутні круїзи, а за це буде вам робити компанія. Ну і як же ж це зробити його? Тут всього-навсього запросити 5 людей. 5 людей запросити по 100, і ви можете бути вже безкоштовним членом клубу. Тобто на класичний пакет. Да? Якщо ж ви запросите, наприклад, одну людину на преміум пакет, то ви також будете безкоштовним членом. Можна запросити, наприклад, два класика і два економ-стартера, також будете безкоштовним членом. Тобто, як в усіх компаніях, да, тут йде від товарообороту. Тобто товарооборот повинен складати $500. Всього-навсього $500. І ви безкоштовний член клубу. І від тих пір у вас безкоштовні, ви не відкладаєте собі ні на круїзи, а за це все вас робить компанія. Тобто 2400 щомісяць в рік ви отримуєте від компанії на свої подорожі. Звичайно, класно, класно. Тут не потрібно багато запрошувати людей. Якщо раніше це треба було робити багато, то сьогодні і з такою програмою, як преміум, з таким пакетом, тут всього-навсього одна людина, і ви вже безкоштовний член клубу. І коли ви стаєте партнером, то ви просто накопичуєте, заробляєте бонуси, запрошуєте людей і подорожуєте. І що воно вам дає? Вам ж це, якщо коли ви партнер, то ви тут що можете подорожувати, ви можете заробляти, у вас тут є готова система навчання, робота звідки ви захочете і коли ви захочете. Ну, тобто робота у вашому телефону. Можна заробляти, почати з першого дня. То, якщо ви приєднаєтесь, вирішите, що ви будете партнером, вже ви можете заробляти з першого дня, тому що ви просто будете ділитися можливостями з людьми, будете розповідати, як тут заробляти, як тут щедро компанія нам платить за це. Тому що, до речі, компанія є 5 винагород, які ви можете, 5 джерел доходу, які ви отримуєте, коли тут працюєте, починаєте працювати. То перша це винагорода, це коли ви стаєте щомісячний бонус отримуєте, да? Щоденний бонус ви отримаєте, я вже розповідала. Ви запросили людину, там, наприклад, чи на стартер, чи на класик, чи на премію, ви отримуєте, да? Запросили людину на премію, ви отримали $50. Запросили на класик, ви отримали $20. Відразу, там через півгодинки це приходить вже у ваш особистий гаманець, який є на вашому кабінеті, де ви можете ці кошти виводити. Ми виводимо їх, да, через свою банківську карточку, живі гроші в доларах. І так ви можете запросити людей і 3 людини в день, і 4, і все це ви можете отримати відразу ж на свою банківську карточку. Є ще такий бонус, як щотижневий бонус. Він називається ще matching бонус. Так, це так, коли ви можете отримувати свою заробітну плату щопонеділка. Тут, відповідно, працює ваша команда, ви працюєте і отримуєте заробітну плату. Ще є лідерський бонус, який ви отримуєте щомісячно, да, там 10 числа.
свою як заробітну плату. Є бонус ще рекурентний, це як пасивний дохід, де ви отримуєте зарплату від того, що ви там ваші люди проплачують свої рахуночки, оплачують, а вам від того проценти є, не дивлячись, на якому пакеті людина знаходиться. Ну і є ще бонус фундамент бізнесу, це з рангу маркетинг-директора, і це все воно ми отримуємо від того, який обсяг командна робить наш, ну і якість нашого бізнесу. Ось такі можливості дає нам партнерство. Звичайно, ми тут ще можемо отримувати і додаткові багато там різних привілегій, але я вам скажу одне, що ви знали, що таких можливостей, як у нас в компанії, напевно, немає ніде. Тому що ну, де ви можете на роботі, да, щоб вам сказали, от ви працюєте на роботі і отримуєте 5 разів заробітну плату. Такого немає. А в нас в компанії це можна отримувати 5 <laughs> раз заробітну плату на місяць. І хто, наприклад, це все зрозуміє для себе і розбереться, то я думаю, що в подальшому це буде дуже хороший бізнес, це буде хороший старт, тому що цей бізнес тільки розвивається, в подальшому він буде багато набере оборотів, тому що мало ще людей про це знають, мало людей бувають в круїзах. І як говорять, що тільки 1% тільки в круїзах був у нас в Україні, а решта й не було. Тому у нас все попереду, ми ще будемо над цим працювати і розвивати свої команди дуже хорошо. І я хочу сказати, що, можливо, ви, да, багато дечого, якщо ви передивились, дивитесь цей ефір, можливо, багато у вас виникнуть якихось десь запитань, ви можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, тому що тут є багато чого розповідати, тому що це не тільки в нас є такий вид бону, як сходинка, як безкоштовне членство, в нас є ще і є ще багато таких, коли сходинок, яких як маркетинг-директор, як і сеньор-маркетинг-директор, як і регіональний директор, і на кожній ступеньці ми отримуємо нову заробітну плату, багато будуємо свої команди, багато навчаємося, подорожуємо, звичайно. І якщо у вас виникнуть запитання, можливо, більш таких якісь такі конкретні, ви можете розпитати свою людину, яка вас запросила, і все більш детальніше вам про все це розповість та людина, яка вас запросила. Ну, а я, звичайно, дякую, що ви приєдналися, що ви послухали мою презентацію. Хочу сказати, що я дуже вдячна, що ще 4 роки тому назад я прийняла рішення приєднатися в цей наш круїзний клуб. Саме завдяки цьому круїзному клубі я була вже в восьмох своїх круїзах побувала. Я знайшла дуже багато друзів, однодумців, з якими ми подорожуємо, з якими ми тут вже, знаєте, стали такими близькими людьми, і з якими ми плануємо наступні подорожі. Я маю свою вже команду, я маю своїх вже партнерів, які працюють, які навчаються, розвиваються, і все це завдяки круїзному клубі. Я дякую своїм наставникам, які також в мене вірять і допомагають. Тому до нових зустрічей і дякую. До побачення.